Вітаю вас, малята! Малята, сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати числа та цифри. Уявіть себе водієм автомобіля і подумайте, який важливий пристрій регулює водіїв та пішоходів. Як переходити вулицю, то завжди зупинись і перш за все з увагою на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Три кольорові очі я маю не дарма. Як ви вважаєте, що це за пристрій? Ну, звісно, це світлофор. Скільки кольорів має світлофор? Так, світлофор має три кольори. Давайте поміркуємо, де нам ще зустрічається число 3. Наприклад, кожна пора року має 3 місяці. Осінні місяці – це вересень, жовтень, листопад. А ще число 3 дуже часто зустрічається в казках. Подумайте, в яких? Казка про трьох поросят та казка «Три ведмедя». Давайте пригадаємо, у якій геометричній фігурі завжди зустрічається число 3. Що це за фігура? Це трикутник. У нього три сторони. 1, 2, 3. А також три кути. І три вершини. 1, 2, 3. Малята, погляньте, у нас намальовано дві полуниці. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб утворилось три полуниці. Потрібно домалювати ще одну полуничку. Було дві, домалювали одну. Стало три. Щоб позначити число 3, використовуємо цифру 3. Погляньте на цифру 3. Де пісочок і травичка? Віється стрічка невеличка. Не чіпай її, це змійка. Тут скрутилась, наче трійка. Пограємо в гру «Вірний запис». Скільки кошенят? Давайте порахуємо. 1, 2. Отже, позначаємо 2. Далі самостійно.
Молодці, малята, ви впоралися з завданням. Гра «Діти та іграшки». Діти не можуть поділити іграшки. Ми їм допоможемо. Хлопчик і дівчинка перепутали свої іграшки і не пам'ятають, де чия. Слухайте уважно завдання. Іграшка хлопчика не кругла та не квадратна, а іграшка дівчинки не кругла. Спробуйте визначити, кому що належить. Давайте перевіримо. Круглий м'яч та кубики хлопчику не підходять, тому належить трикутна пірамідка. М'яч дівчинці не підходить, а пірамідку забрав хлопчик. Дівчинки належать кубики, а хлопчику пірамідка. А вже три дитини не можуть зрозуміти, де чия іграшка. Кругла іграшка належить не хлопчикам. Трикутна іграшка належить тому, в кого світле волосся. Розподіліть іграшки та визначте, кому належить робот. Давайте перевіримо. Дівчинки належить кругла іграшка. Хлопчику за світлим волоссям належить трикутна іграшка. А хлопчику з чорним волоссям належить робот. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!